Значить, ми вирішили зробити певний захід до Дня Святого Валентина, верніше до Дня закоханих в гімназії в НВК «Лідер», от командою спільно «Молодіжний рух життя», Всеукраїнська благодійна організація АЦЕТ, Центр соціальних служб з питань сім'ї і молоді. І також ми долучили до цього заходу школу волонтерів, щоб також молоді люди могли активно реалізовуватись в даних заходах. На даному заході було якісно проінформовано молодь про питання любові, закоханості, секс до одруження, статеве дозрівання. Під час заходу лунала цікава, весела музика, різні конкурси. Діти, школярі 10 класу були достатньо активні. І я думаю, захід вдався, враховуючи відгуки, які сьогодні понаписували діти, все вдалося. Правда, шкода, що зі сторони школи не було певного обіцяного забезпеченого актового залу дітьми, тому що ми готувалися більше на цілий актовий зал, на чоловік 100, як нам попередньо було сказано в школі, але виявилося, що лише 10 клас мав змогу сьогодні відвідати цей захід. Ну, дякуємо за це.
Та Володя все сказав, не треба.
Так, вже все, Володя все сказав, за всіх. Все.
Все, дякуємо.